На останній другій сесії Бердичівської міської ради поставили крапку у питанні бути чи не бути дитячому садкові на Червоній горі. Місто викупить незавершене будівництво, що розташоване у мікрорайоні, у нинішніх його власників. Таким чином завершиться історія, що розпочалася з моменту продажу Міністерством оборони України цього об'єкта представникам місцевого бізнесу. Весь цей час команда, очолювана Бердичівським міським головою, намагалася вирішити питання таким чином, аби задовольнити нагальну потребу червоногірської частини громади у дошкільному навчальному закладі. І ось нарешті надія городян на те, що садок добудують, ожила.
Довгий час нам не вдавалося знайти спільну мову з підприємцями. Зараз така домовленість є і було прийнято рішення про його викуп. На останній сесії були внесені зміни і доповнення до попередніх рішень для того, щоб цю процедуру можна було здійснити, так як цю процедуру потрібно здійснювати через тендерне законодавство. Ну, я думаю, що як на початку цього року ми завершимо цю процедуру і вже включимо його в план соціально-економічного розвитку на 2011 рік для того, щоб ставити перед державою про допомогу виділення коштів з державного бюджету для будівництва садочку в цьому мікрорайоні.
Допомога держави у цій справі буде аж ніяк не зайвою. Для того, аби цей об'єкт перетворився на привабливий та затишний дитячий садок на 330 місць, потрібно, за оцінками фахівців, близько 10 мільйонів гривень. І це не рахуючи суми, необхідної для викупу. Та головне, що питання бути чи не бути зрушилося з мертвої, здавалося, точки. Зараз потрібно розібрати третій поверх, адже підприємці планували збудувати тут житловий будинок та внести відповідні зміни до документації. Процедуру оформлення документів планували завершити до кінця року, але, мабуть, справа затягнеться до січня-лютого 2011-го.
Справа в тому, що тендерне законодавство, яке сьогодні прийнято, воно, на мій погляд, прийнято дуже невдале. Ну як можна викупляти на тендері один садочок, який сьогодні іншого садочку ж немає, іншої будівлі немає на Червоній Горі. І для простої людини воно не зрозуміло, але коли читаєш закон, який прийнятий, то ми мусимо звертатися до Міністерства економіки, щоб здійснити закупівлю в одного, скажімо, одного замовника. Тобто, виходить, що ми повинні отримати дозвіл Мінекономіки для здійснення цієї процедури і перерахування грошей, так як садочок буде викуплятися за кошти міського бюджету.